Привіт! Знаєте, є такий вислів: краса не в словах, а в ділах. От сьогодні ми і поговоримо про ці самі діла, про те, що означає чинити добро. Тема нашого сьогоднішнього розбору – доброчинність.
Отже, що в нас в плані? Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке доброчинність. Потім поговоримо про те, кого можна назвати шляхетними людьми. Зазирнемо в історію українського меценатства, а там, повірте, є чому дивуватися. І насамкінець поміркуємо, чим насправді вимірюється доброта.
Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Давайте розбиратися, що ж таке доброчинність. І почнемо, знаєте, з най-найпростішого. От просто задумайтесь на секунду, чи доводилося колись робити щось добре, нехай навіть зовсім дріб'язкове. Це питання насправді дуже важливе. Воно ніби місток від великого поняття доброчинність до нашого звичайного життя. І відповідь, я впевнений, набагато ближча, ніж може здатися.
І от, до речі, прості приклади. Знаєте, такі буденні речі. Допомогти комусь перейти дорогу, чи, скажімо, віддати кишенькові гроші на збір для наших захисників, нагодувати безпритульну тваринку, та навіть просто усміхнутися людині, якій сумно. Кожен такий маленький крок – це вже і є прояв добра.
Добре, а що нам каже, так би мовити, наука? Якщо зазирнути в академічний словник, то там написано, що добро – це увага, все позитивне в житті людей, що відповідає їхнім інтересам, бажанням і мріям. Тобто це такий собі фундамент, на якому і стоїть усе поняття доброчинності.
Гаразд, з добром розібралися, це дія, але ж хтось цю дію виконує, правильно? От давайте в наступній частині і поговоримо про цих людей, про тих, кого ми називаємо шляхетними.
Та хто ж вони такі, ці шляхетні люди? Це якісь герої з книжок, чи може це поняття набагато ближче до кожного з нас? Нумо шукати відповідь.
Отже, визначення таке. Шляхетна людина – це та, що відзначається високими моральними якостями, добре вихована, благородна. А тепер найцікавіший момент. Якщо хтось упізнав себе в тих простих прикладах добрих справ, про які ми говорили, то вітаю, це і є та сама шляхетна людина. Це і є той, хто чинить добро.
Так, з основами, здається, все зрозуміло. Є добро і є шляхетні люди, які його творять. А тепер давайте подивимось, яких форм ця допомога може набувати. Особливо, коли це щось більше, ніж просто одиничний вчинок. Коли це вже така, знаєте, структурована підтримка.
Загалом допомогу можна розділити на два типи. Є матеріальна – це коли допомагають грошима, речами, організовують якісь збори. А є нематеріальна – це волонтерство, коли люди вкладають свій час і свої навички. І от сьогодні ми сфокусуємось на одному дуже цікавому виді саме матеріальної допомоги.
І це, власне, меценатство. Цікаво, що саме слово походить від імені реальної людини, римлянина Гая Цільнія Мецената. Уявляєте, ще в першому столітті до нашої ери він підтримував поетів та художників. Ну а сьогодні меценатство – це коли заможні люди чи компанії фінансово підтримують мистецтво, науку та й загалом важливі для суспільства проекти.
І знаєте, що тут найцікавіше? Для України це взагалі не щось нове. Ця традиція у нас має настільки глибоке коріння, що просто дух захоплює. Це буквально частина нашої історії. Тож давайте зануримось у цей неймовірний спадок.
От погляньте на цю хронологію, починаючи з X століття, ще від княгині Ольги і аж до промислових магнатів 19-20 століть. У всі часи видатні українці вважали своїм обов'язком підтримувати суспільство. Це просто вражаюча безперервність традиції. Просто вдумайтеся, ще в X столітті княгиня Ольга заснувала в Києві першу лікарню. А Володимир Мономах активно опікувався освітою та культурою. Це, по суті, були перші цеглинки в фундаменті нашої соціальної інфраструктури. І послухайте, яку потужну настанову залишив Мономах у своєму повчанні дітям. Це ж фактично цілий моральний кодекс. Він закладав основи відповідальності еліти перед суспільством, і це, на хвилиночку, майже тисячу років тому.
Звісно, на цьому нічого не зупинилося. Традиція тільки розвивалася. І ось уже в 16 та 17 століттях, завдяки таким людям, як родина Острозьких чи Галшка Гулевичівна, в Україні з'являються перші вищі навчальні заклади. Це ж фундамент нашої сучасної освіти й науки, закладений саме тоді.
А гетьман Іван Мазепа – це взагалі окрема історія. Він був одним із найпотужніших меценатів своєї доби. Вкладав просто шалені кошти у будівництво церков, у книгодрукування. Його внесок був настільки колосальним, що на його честь навіть назвали цілий архітектурний стиль – мазепинське бароко. Уявляєте?
Переносимось у 19-те, початок 20-го століття. Тут на сцену виходять цілі родини промисловців – Симиренки, Терещенки, Ханенки. Ці люди спрямовували свої капітали на українську культуру. Вони фінансували видання «Кобзаря», будували лікарні, той же київський «Охматдит» – це їхня спадщина. Заснували музеї, які й досі є окрасою нашої столиці.
І знаєте, є один вислів, який, як на мене, ідеально все це підсумовує. Його автор Євген Чикаленко, який, до речі, сам витратив усі свої статки на українську справу. Він жартував, що треба любити Україну не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені. Краще й не скажеш, правда? Це була любов не на словах, а на ділі.
Окей, приклади з історії справді вражають. Але все це підводить нас до такого, знаєте, філософського, але дуже важливого питання. А як взагалі виміряти цінність доброти? Чим? От серйозно, чи можна доброчинність якось виміряти, покласти на ваги, сказати, що ось це добро важче, бо тут більше грошей, а це легше? Давайте спробуємо розібратися.
І тут, мені здається, ключова думка. Міряти доброту сумою пожертви – це, мабуть, неправильно, ну бо у всіх нас абсолютно різні можливості. А от справжня міра, вона в іншому, вона у щирості наміру, у готовності допомогти тому, хто цього потребує, незалежно від того, чим саме можеш допомогти.
Є одна фраза, яка просто влучає в самісіньке серце цієї ідеї. Послухайте. Не буває маленької допомоги, буває велика байдужість. Вся суть тут. Проблема ж не в тому, що хтось допомагає мало. Проблема – це байдужість, коли не допомагають взагалі. А кожен, абсолютно кожен добрий вчинок важливий.
Адже кожна наша дія, кожен такий щирий вчинок, неважливо, великий він чи малий, це ніби цеглинка. Із цих цеглинок ми всі разом будуємо той світ, те суспільство, в якому хочемо жити. І найголовніше – починати будувати можна просто зараз.